Так, отже, події в Сирії розвиваються надзвичайно стрімко. На цей момент, от коли ми записуємо це інтерв'ю, відомо, що Башар Асад втік, невідомо чи з країни, чи він ще десь перебуває в країні, тобто його літак розвернувся десь в сторону о, Тартуса, тобто російської військово-морської бази, але не долетів до неї, і далі він десь зник з радарів, тобто або він розбився, що не виключно, або Башар Асад десь заховався, по деяких даних він є в Абу-Дабі, столиці Еміратів. По інших даних зараз вже в Дамаску валять пам'ятники його батькові, тобто фактично місто вільне від асадівських сил, по суті, якщо вже до того дійшло. І відповідно, отже, Володимире, що тобі зараз відомо про ситуацію в Сирії більш докладно, тобто є Асад ще при владі, чи вже немає в дійсності? І що це означає?
В дійсності немає його при владі. Він фактично те, що його Путін вигнав і сказав, що ми тобі допоможемо, вертайся і сиди там, свідчить про те, що, по суті, мені здається, що е, Асад повернувся, щоб, ну, закрити деякі справи, закрити деякі рахунки свої, там поперекидати все, що можна, куди треба, і на тому все. Бо його родина вже давно виїхала. Дружина його лікується в Санкт-Петербурзі, дочки з зятями, по-моєму, в Саудівській Аравії, чи в Еміратах, в Еміратах, швидше за все. І, ну, от він, ну, не знаю, подив, подивимось, де він випливе, швидше за все, що в Сан- Санкт-Петербурзі, де там під, вони купили, придбали собі нерухомість спеціально. Я думаю, що там Росія пообіцяла їм охорону, тому подібне, і безпеку. Так що, ну от Янукович сирійський з'явився. Можна сказати, що ще один Янукович тепер сирійський <laughs> поселився в Росії. Що на сьогоднішній день е, відомо? Відомо те, що із бази Тартус е, кораблі Росія вивела в море, нібито на навчання. Вони там показували всякі вистави, що, що вони пускають ракети, і, ну, ну це таке. От в Латакії е, зараз питання лише з авіацією російською, чи, чи вони щось перегнали кудись, вилетіли, чи вони покидали і літаки там. Наскільки я знаю, командуючого Об'єднаних сил російських в Сирії відкликали ще тиждень тому до Москви.
Е, Частина росіян загинуло, там такі спецпризначенці потрапили в котел, їх там перебили. Ну от станом на сьогодні не зрозуміло, як буде формуватися сирійська влада, як будуть організовуватися вибори, бо це ж такі, ну, Сирія поліетнічна. В ній є курди, є сирійський Курдистан, в ній є алавіти, вони складають дванадцять відсотків, і, і е, Асад, Асади, алавіти.
І це був Асад, власне,
Тобто вони правили п'ятдесят з лишком років арабами. Е, тепер питання домінанти релігії. Ну, оскільки враження таке, що шиїтів витісняють із Сирії, остаточно і безповоротно, що Сирія тепер тихенько перетвориться в сунітську державу. І, ну, от туркомани, які на кордоні з Туреччиною живуть і складали частину опозиції, вони, по суті, ну, можуть бути такою довгою рукою Туреччини в цій країні. Чи взагалі Сирія так скроєна колонізаторами, вона не скроєна за певними, ну, лекалами. Наскільки мені відомо, сирійський Курдистан, Дар-Резор, де розбили російський цей Вагнер, там американці мають бази і вони там підтримують і нафтовидобуток, тобто там економічно воно... От питання, чи внаслідок цієї війни буде сенс створити нарешті курдську державу?
на території Сирії.
По Сирії і Іраку. Сирія, Ірак, є ж іракський Курдистан, де, де він, по суті, автономний, і тут для самої Туреччини от питання, бо якщо, ну, потихеньку розібрати Сирію і залишити її, ну, таку, як конфедерацію, тут є багато дуже питань, тобто потрібна міжнародна конференція по Сирії. До речі, турки пробували говорити із Іраном і Росією. У е, Казахстані відбулася конференція міністрів закордонних справ Росії, Ірану і Туреччини. Наскільки я е, розумію, е, спільної мови там не знайшли і, по суті, після того остаточно е, режим задавили. Наскільки е, в останні дні приходила інформація десь з оточення Асада, він пару днів апелював в тому числі до демократії, до С Ш А, до Франції, там, до, до всіх, щоб залишити в якійсь формі Сирію в нинішньому вигляді, що він готовий відійти від влади, аби тільки там, ну, уникнути покарань і все. Ну, в Сирії пролито скільки крові, що питання тепер по алавітах, чи їх не перевішають половину населення після перемоги революції. Бо вони в чорному тілі всю країну тримали. Тобто зараз перше питання. Е, межі Сирії. Друге питання – устрій, конфедерація. Третє, чи це буде конфедерація, чи, чи як будуть враховуватися. Бо, по суті, межі розселення в Сирії досить, досить чіткі. Там, ну, реально, вони досить чіткі межі розселення, тому можна, е, ну, питання лише, наскільки, наскільки цю Сирію можна децентралізувати і наскільки е, оці анклави, окремі території будуть економічно життєздатні. Тобто тут дуже багато е, питань. Ну, врешті-решт, е, хто буде куратором Сирії на, на перехідний період? Туреччина точно буде, бо там є туркомани і Туреччина, е, яка вважає, що, ну, вона перемогла. Але є, наприклад, і Голанські висоти, і є кордон з Ізраїлем.
Так, Володимир, туркомани це є турки чи туркмени, чи щось інше?
Ну, це, ну, це тюрки в загальному розумінні. Тюрки. Тюрки, в принципі, ж не відрізняються. Вони, вони говорять майже однією мовою всі. Всі тюрки, всі тюркські народи. Е, Туркомани – це, це таке турецьке населення е, Сирії. Е, саме тюркського походження. Це не араби. От в чому, ну, вони не араби, вони тюрки. Бо, ну, Сирія така країна,
І, я, і, і Ізраїль буде претендувати на Голанські висоти.
ну, він же їх контролює, по суті. Тут не, не знати, яка роль. В принципі, я б на місці Єрусалима вимагав би якось розширення за, за те, що Дамаск був, ну, проявляв постійну агресію. Ну, тим більше, що за союзництво з Іраном треба платити. А Іран – це та країна, яка взагалі в ідеології своїй має знищення Ізраїлю як, як етносу, як віри, як країни.
Ну, так.
Тобто за, за це треба розплатитися, умовно кажучи.
Але дивись, Володимир, те, що, напевно, найбільше хвилює Україну і зачіпає, тобто це російська база в Тартусі, чи вона вже остаточно припиняє своє існування, і куди дівається ця зброя і ці війська? Чи вони десь повітря зникають, чи вони з'являться в Україні, чи, чи в Грузії, чи, чи ще десь.
Наскільки я розумію, Росія тримала в Сирії, по-моєму, трошки більше десяти літаків. Тобто вона багато озброєнь вже давно вивела. І, і вже ця, ця зброя знищена в Україні. Російських озброєнь і військ не, не було так багато. Я, я не знаю, чи там взагалі е, хоча б три тисячі, хоч одна бригада повноцінна була. Там точно був, була авіаційна група із техніками, із е, батальйоном охорони, були спецпризначенці і військово-морська база. Ну і, і ще була е, військова поліція російська. Е, Сама військово-морська база – це така невелике, невелике господарство. Там на, на період оці початку революції, на, на початок наступу опозиції, перебувало, по-моєму, два фрегати такого класу «Адмірал Григорович». Там були якісь пару допоміжних суден і е, дизель-електричний підводний човен. Самі склади, самі, самі споруди, там, ну, це не така велика, величезна база насправді, але вона була дуже важлива, бо вона обслуговувала також оці контингенти російські, які в Африці е, сиділи.
Тобто Росія з втратою цього Тартуса втрачає доступ до Африки, по суті.
А це єдина взагалі закордонна база російська. Вони більше не мають. Це, особливо в цій частині. Наскільки я розумію, росіяни ну, пробували домовлятися з Суданом, щоб в Судані базу зробити, але там нічого не вийшло.
Угу.
І оце була єдина база на весь цей регіон. Ну, по суті, колись була база у В'єтнамі, від неї відмовились, була ну, на Кубі там теж такий пункт базування чи щось таке було, ну, не, не, несерйозне. Е, і е, ну, от, от тепер, ну, в основному це були, е, скажімо, країни радянського блоку, в тому числі африканські, які е, Росія використовувала як е, ну, бази для там танкування суден, тобто заправки, заправки водою, пальним, можливо, боєприпасами, ну таке. Тобто зараз в Росії особливо нічого немає. І що важливо, чому Росія чіплялася за Сирію? Сирія – це транзит газу, найбільше чого Росія боялась, це транзит газу з Катару, з через Йорданію, Сирію до Туреччини і на Європу. Зараз з'явився ще один амбітний проект. Цей проект пов'язаний з Індією і транзит індійської продукції вже через Йорданію і Ізраїль.
Чекай, чекай, а яким чином Росія транзитувала свій газ в і нафту в Індію? Ну, бо я розумію, що через Гімалаї це достатньо є складно робити.
<laughs> Ну, в основному танкерами. Та, танкери, менші танкери проходили із Чорного моря в Середземне. В Середземному морі були танкери-накопичувачі, і туди закачували, міксували різні сорти нафти, видавали сертифікат походження якийсь смішний, там, ну, якоїсь, точно не Росії, і ці танкери прямували потім до Індії.
Тобто Сирія в тому відігравала якусь роль?
Ні, Сирія відігравала роль корка, який не дозволяв побудувати газопроводи в Європу. Бо Сирія просто була, ставала корком таким. Але з цього скористалась Туреччина і викрутила руки Росії, побудувала турецький потік. Ми пригадуємо, що навіть Болгарія упиралася співпрацювати в цьому плані з Росією. Ну, от був Південний потік, потім Турецький потік. Туреччина зараз, до речі, викручує руки Путіну по газу на повну. Вона просто, ну, фактично його нагинає, щоб він за безцінь цей газ продавав. Потім Туреччина е, транзитувала його, наприклад, до тої ж самої Сербії. Е, ТАНАП, по-моєму, називається. Трансанатолійський е, цей. Коротше, отака от історія. Тому Сирія для Росії була в першу чергу корком, який, який е, не дозволяв е, газу е, з е, Близького Сходу потрапляти в Європу. Тобто фактично дозволяв Росії максимально заробляти. І, і через це вони постійно підтримували цю напругу воєнну в Сирії, щоб ні, нікому в голову не збрело щось транзитувати.
Тобто це фактично опустить ціни на газ.
Ну, це, по-перше, якщо зараз близькосхідний газ зможе потрапляти до Європи, ну, просто треба враховувати, що коли вся ця політика формувалася, що ставки робились на трубопровідний газ.
Mm.
Зараз багато виробництв скрапленого газу, і зараз світ торгує вже скрапленим газом. Він, тобто, по суті, скраплений газ – це така технологія, яка е, дозволяє мати ринкові е, ну, торги е, сьогодні на сьогодні. Бо, як правило, газ контрактувався з великим часовим лагом, рік, два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, і тоді можна було прораховувати збитки, видатки, кон'юнктуру ринків, і тоді можна було в рамках оцих великих трубопроводів створювати природні, ну як, природньо-мілітарні корки, щоб конкуренти не проникли на захоплені ринки. Ну, зараз Росія втратила остаточно і безповоротно європейський ринок, вона його може повернути, до речі, якщо вона погодиться на умови е, сплати компенсації Україні через доступ до ринків. Тобто сама Європа буде частину коштів в оплату російського газу передавати зразу напряму Україні і е, таким чином компенсувати все, що натворила Росія в Україні. Тобто можна сказати, що епоха мілітарних інструментів для формування ринків, вона е, згортається, бо свого часу Іран і е, Росія підживлювали, ну більше Іран, е, єменських хуситів. Ми пригадуємо, що хусити, по суті, довели ситуацію в Червоному морі, коли нафта не транзитувалася через... Е, що, що цікаво, що хусити били навіть танкери з російською нафтою. От такий прикол.
Ну так, було таке, було.
Так, так що, ну тут, тут от мені здається, що Іран після втрати Сирії, він піде, він замкнеться. Зараз поки що для Ірану є єдиний великий ринок, це Китай, нафт, для нафти іранської. І поки ця, ну, величезна залежність від покупця, бо особливістю енергоносіїв, таких особливо крупних гравців, є те, що е, великий видобувник залежить від великого покупця. Покупець то може знайти альтернативну нафту, а продавець не може знайти альтернативного покупця. От в чому прикол. А сам Китай на сьогодні може забезпечувати себе сам нафтою, але він купує дешевшу нафту в Ірану, в Росії.
Так.
І зараз Китаю ну, точно доведеться відхрещуватись від співпраці з Росією, від російської нафти і тому подібне.
Так. Е, ми так.